Покарали за російську. Поліція столиці притягнула до адміністративної відповідальності директора закладу на Київщині, де український артист Андрій Данилко, більш відомий як Верка Сердючка, виконував свої пісні на мові окупанта, а також звернувся зі сцени російською.
Ну, друзья, и так уже як принято, пусть все проходит мимо, кроме интима. І як казав Пі Діді, визивайте пожарку.
Як зазначили у поліції, подія сталася тринадцятого червня. Кадри з вечірки опублікувала, зокрема, телеведуча та акторка Тала Каталай. На них чути російськомовні хіти Вірки Сердючки. Наразі триває перевірка. На директора закладу вже склали адміністративний протокол. Йому загрожує до чотириста двадцяти п'яти гривень штрафу. Після того, як відео розлетілося мережею, до національної поліції через виступ Вірки Сердючки звертався, зокрема, й уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Ми не дозволимо, щоб в українській столиці під прикриттям розваг знову легалізовували мовну присутність держави-агресора. Це не просто про закон, це про національну гідність, і відповідальність буде.
Мовний омбудсман нагадав, що відповідно до мовного закону мовою проведення культурно-мистецьких та розважальних заходів є державна мова, і додав, що застосування інших мов під час таких заходів дозволяється, якщо це виправдано художнім творчим задумом організатора заходу. Тим часом піар-директор Вірки Сердючки заперечив, що Данилко використовував російську мову під час концерту.
Андрій Данилко не використовував російської мови під час концерту. Верка Сердючка говорить на своєму локальному діалекті – полтавському суржику, що з першого дня було невід'ємною частиною цього образу.
Він додав, що під час заходу звучали композиції українською та англійською мовами, а також декілька старих пісень в оригіналі, а тому заперечив порушення мовного законодавства. Нагадаємо, не так давно Андрій Данилко заступався за російськомовних та виправдовував російську у своїх піснях. Мовляв, він не реагує на подібні закиди та вважає мову простим засобом комунікації, тож заявляв, що не збирається себе ламати і відмовлятися від такої позиції. Крім того, він радив не приходити на його концерти людям, яких обурює російська, оскільки свої пісні перекладати він не планує. Софія Фенко, телеканал ен те а.